Українці особливі. Ні в Європі, ні на Сході не виникають майдани раз у раз. Там відбувається один виступ на зразок Майдану, але потім або перемагає демократія, або диктатура, і все закінчується. А у нас кожний Майдан – унікальна подія української історії. Організатор виставки Віталій Нахманович розглянув події на Майдані як етапи Великої української революції. Подивимось, що з цього вийшло.
Акції громадянської непокори, які охопили Україну в жовтні 1990 року, заклали традиції проведення демократичних акцій протесту, подальшим виразником яких стала помаранчева революція та революція гідності. А революція на граніті взагалі стала переломним моментом в утвердженні незалежності України. Історію українських революцій зібрали у виставку «Майдан від незалежності до свободи», яку експонували в музеї історії міста Києва. Про мету виставки розповів нам її автор і організатор Віталій Нахманович.
Весь час живемо в стані сьогодення. Ми живемо сьогоднішнім днем. Те, що було вчора, це вже давнина. Ви знаєте, я коли готував цю виставку, я подивився багато матеріалів, відео і все. Всі згадують цей Майдан, будь-який цей, і попередній. Всі решту ніхто. Да? От зараз всі кажуть, Євромайдан, до нього була помаранчева революція. Помаранчева революція, до неї була Україна без Кучми. Нічого раніше вже не було. Да? Ми маємо навчитися жити в історії і мислити історичними категоріями. Чи вдалося це мені? Ну, це буде зрозуміло вже після закриття виставки, бо будуть якісь відгуки, якась реакція, будуть люди її побачать. І так, ну, наперед не можна сказати.
Експонати немов оживили усі події Майдану. Кожна кімната змушувала відвідувачів уявити себе в епіцентрі різних революцій. Вони переносилися у 1990-ті, де сиділи в наметах з голодуючими, стояли з агітаційними плакатами під час акції «Україна без Кучми» 2000-2001 років. Помаранчева революція 2004-го огорнула кожного стрічками тематичного кольору, а революція гідності змушувала знов відчути біль підгоєних ран. Повітря було наелектризоване емоційними переживаннями відвідувачів. Вони ділилися з Еспресо розповідями про значення виставки в своєму житті.
Наша справа, яку ми там відстоювали на трьох майданах поспіль, вона не загинула, і держава визнає, що без цих майданів нинішнього би не було і не буде майбутнього.
Близкие мне люди и пострадали на каждой из этих революций.
Саме для мене, я думаю, що для багатьох, ну, як киян, то вона пам'ятна тим, що багато хто був її учасниками.
Майдан Незалежності 90-го, 2000-го, 2004-го, 2005 років. Я був на всіх тих подіях, але я вже забув, як він виглядав. Я коли побачив, я навіть здивувався.
Для мене ці всі події – це свідчення того, що український народ розвивається і він стає незалежним, він бореться за свободу. І, власне, це наш шлях до незалежності.
Шлях українців від незалежності до свободи ще продовжується. А ми пам'ятаємо свою історію і знаємо, що складні обставини існують для того, щоб ми змінювалися під їх впливом, затверджувалися та ставали сильнішими.